Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про масажний м'яч і покажемо вам, як правильно використовувати його для розслаблення м'язів і покращення самопочуття. Цей м'ячик важить наче пір'їнка, але витримує мою повну вагу. І я б хотів вам показати і розказати, як їм користуватися. Спочатку розім'їть м'язи, натискайте на них пальцями, потім прокрутіть м'яч під ногами, зосереджуючись на м'язах і зміщуючи вагу тіла на м'яч. Це допоможе розслабити ноги і підвищити кровообіг. Після цього розімнемо з вами ікри. Покладіть вашу праву чи ліву ногу на м'яч та розкатуйте її. Після того переходимо до великих м'яз ніг, як з передньої частини квадріцепса, так і з задньої біцепса. Також можна розкатати ваші сідниці, як ліву частину, так і праву. Покладіть одну ногу на іншу та розкатуйте. Тепер прокручуйте м'яч під спиною, зміщуючи вагу тіла на нього. Це допоможе розслабити спину і зменшити напругу. Саме така форма м'яча допоможе вам не навантажувати хребет, а пропрацювати саме м'язи вздовж усього хребта. Також можна пропрацювати шийний відділ, але бути дуже обережним. Для шиї краще використовувати стіну. Використання цього м'яча на підлозі підходить для тих, у кого вже м'язи сформовані добре, хто має гарну фізичну форму і йому треба добре пропрацювати ці м'язи. Для тих, хто не займається спортом, тобто проводить більш сидячий спосіб життя, м'язи не готові для того, щоб так їх навантажувати на підлозі. Тому краще використовувати такий м'ячик зі стіною. Не забувайте про дихання. Дихайте ритмічно, зосереджуючись на тому, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Ну що ж, тепер ви знаєте, що таке масажний м'яч, для чого він потрібен і як ним користуватися. Звичайно, це не замінить масажиста, але ця річ буде завжди з вами. Для тих людей, які займаються дуже багато, чи навпаки, які мають сидячий спосіб життя, ця річ незамінна, бо в кожен момент п'ять хвилин цих вправ допоможе вам повністю розслабити спину, ноги, шию і відчувати себе набагато краще і бути в тонусі. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!